Президент України Володимир Зеленський вручив сертифікати на квартири Героям України та рідним загиблих. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Зокрема, сертифікат на квартиру від Зеленського отримав льотчик з Луцької бригади Вадим Ворошилов з позивним «Karaya». Звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Ворошилов отримав 5 грудня 2022 року. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України та самовіддане служіння українському народу. Окрім того, 8 серпня 2022 року його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відомо, що глава держави вручив 30 сертифікатів на житло Героям України та членам родин полеглих воїнів, які удостоєні цього звання посмертно. 25 воїнам і рідним загиблих військовослужбовців сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, сил територіальної оборони та 5 нацгвардійцям та працівникам ДСНС.